Записали. Тема сьогоднішнього уроку. Ми з вами продовжуємо теорему Фалеса. Ми з вами продовжуємо теорему Фалеса. Записав. Відкриваємо підручник. Відкриваємо підручник, сторінка 98. Відкриваємо підручник, сторінка 98. Перше завдання, яке ми з вами виконаємо. Перше завдання, яке ми з вами виконаємо, запишіть номер 15.6. Номер 15.6. І так, <clears throat> в нас сказано, що відстань від середини хорди АБ до діаметра від середини хорди БЦ до діаметра АЦ дорівнює 3 см. Кут БАЦ дорівнює 30 градусів. Знайдіть хорду АБ. Знайдіть хорду АБ. Поїхали. Побудували коло. Побудували коло. Далі в нас сказано, що АЦ це в нас буде діаметр. А це в нас буде діаметр. Тобто, ну, давайте проведемо його якимось чином. Так, далі ось тут позначимо центр кола, точку О. Центр кола, точку О. 15.6. Далі. Далі. Тепер від середини хорди BC, давайте позначимо, що це в нас АС діаметр. АС. АС. Далі. Відстань від середини хорди BC до діаметра АС. Тобто нам треба провести хорду BC. Ну, давайте, нехай вона буде ось така, наприклад. Нехай буде ось така в нас хорда BC. Далі, відстань від середини хорди BC до діаметра АС. Тобто, якщо в нас сказано відстань, ну, приблизно, давайте, нехай буде десь ось тут. Відстань від середини хорди BC до діаметра АС. Відстань у нас завжди проводиться під кутом 90 градусів. Відстань у нас завжди проводиться під кутом 90 градусів. Ну і нехай буде КЛ. Нехай буде КЛ. Нехай буде КЛ. І сказано, що кут БАЦ дорівнює 30 градусів. Для того, щоб в нас утворився цей кут, проведемо ще хорду АБ. Проведемо ще хорду АБ.
Яку нам, відповідно, треба знайти. Записуємо дано. Що в нас відомо? В нас відомо, що КЛ дорівнює 3 см. Далі кут БАЦ дорівнює 30 градусів. І, відповідно, невідомо в нас хорда АБ. Невідомо в нас хорда АБ. Невідомо в нас хорда АБ. Так. Так, тепер, що ще можна було б зробити? Що ще можна було б зробити? Давайте ще кут позначимо в 30 градусів. І на цьому з побудовою завершимо. І на цьому з побудовою поки що завершимо. Але це поки що. <clears throat> Але це поки що. Так, все. Це ми побудували. Переходимо до розв'язку. Переходимо до розв'язку. Так. Дивіться. Трошки вам підкажу. Дивіться, в принципі, ну, кут 30 градусів, тут у вас прямий кут, все більш-менш просто. Все більш-менш просто. Але не вистачає певної побудови. Якої? Дивіться, для того, щоб розв'язати, давайте з вами спробуємо провести ще висоту з точки Б. З точки Б спробуємо з вершини Б спробуємо провести ще висоту. З вершини Б спробуємо провести ще висоту. І давайте, нехай буде Б, наприклад, М. Б, наприклад, М. Тоді, дивіться, також у вас сказано, що у вас так, відстань від середини хорди, тобто BC, тобто ось це у вас середина. Відповідно, якщо з іншого боку, то тут також буде середина. То тут також буде середина. Також буде середина. Чому так, зараз поясню. Чому так, зараз поясню. Давайте з вами тепер. Так, зараз. Давайте з вами тепер поглянемо на трикутничок. Подивіться на трикутник БМЦ. Що про нього можна сказати? Подивіться на трикутник БМЦ. Що про нього можна сказати? Він є прямокутний. Він є прямокутний. Це нам, в принципі, дуже допоможе. Що ще про нього можна сказати? Подивіться на побудову, подумайте, що ще про нього можна сказати.
Давайте так, що можна сказати про КЛ? Чим вона буде? Чим буде ось ця відстань КЛ?
Паралельна пряма.
Ще подумали. В трикутник дивіться. Трикутник дивіться. Чим буде КЛ? Правильно. Записали КЛ, середня лінія. Середня лінія. А якщо КЛ середня лінія, чому вона буде дорівнювати? Якщо КЛ середня...
Одні другі.
Що-що?
Одні другі.
Одній другій якої сторони?
Б.
БМ. Одній другій БМ. Так? Тепер звідси ми можемо знайти БМ.
Ну так. 3 на 2.
Це буде 2КЛ або БМ дорівнює 2 помножити на 3 дорівнює 6 сантиметрів. Дорівнює 6 сантиметрів. Записали. 2 помножити на 3 дорівнює 6 сантиметрів. Ну, а тепер дивіться, чи можемо ми звідси знайти тепер сторону АБ? Дивіться, ось тут у вас 6 сантиметрів.
Так.
Як нам знайти сторону АБ?
На 6 на 2 помножити.
Чому?
Це ж гіпотенуза.
І що?
Як?
Все правильно кажеш, єдине додай ще. Що забув сказати? Все правильно кажеш.
Він прямокутний.
Для того, щоб знайти АБ, нам треба 2 помножити, це буде 2 помножити на БМ. Чому так?
Тому що він прямокутний?
Тому що АМ, БМ рівні.
Ні. Не тому, що прямокутний. Що, Єлізар, ще раз не почув?
Ну, тому що це мене рівні. Ну, АМ і БМ.
Ні. Ще варіанти. Які ще є варіанти?
Пишемо. БМ лежить проти кута 30 градусів. Запишіть, бо щось ви саме на цьому моменті чомусь у вас ви чомусь зупиняєтеся, не впевнені. Саме напроти, коли напроти кута 30 градусів, все, у вас ступор чомусь. Тобто, якщо нам треба знайти АБ, нам треба 2 помножити БМ ми знайшли на 6, і це буде дорівнювати 12 сантиметрів. І в нас питали знайти АБ, ми АБ знайшли. Записуємо. АБ буде дорівнювати 12 сантиметрів. АБ буде дорівнювати 12 сантиметрів. Записали. Наступна задача номер 15.8. Наступна задача номер 15.8. У трикутнику АБЦ відомо, що АБ дорівнює БЦ, АЦ дорівнює 8 см, АД медіана, БЕ висота. АД медіана, БЕ висота. БЕ дорівнює 12 см. Із точки Д опущено перпендикуляр на сторону АС. Знайдіть відрізок ДФ і кут АДФ. Давайте з вами спочатку це побудуємо, оскільки про коло в нас нічого не сказано. Ми коло не будуємо, будуємо трикутник. Будуємо трикутник, підписуємо його. А, Б, С. Далі. І давайте потихеньку записувати все, що в нас є, записувати і будувати. Відомо, що АБ дорівнює БЦ. Тобто трикутник який?
Рівнобедрений.
Трикутник рівнобедрений. Далі АС дорівнює 8 сантиметрів. АС дорівнює 8 сантиметрів. Далі. Далі сказано, що АД – це медіана. Проводимо АД. Десь. Нехай буде ось так. Сказано, що АД – це медіана. Тобто давайте позначимо, що АД – це в нас медіана. Далі. Тепер БЕ висота. Проводимо БЕ. Проводимо БЕ. Так. Провели БЕ. Далі. БЕ дорівнює 12 сантиметрів.
Записали БЕ дорівнює 12 сантиметрів. Тепер продовжуємо. Із точки Д опущено перпендикуляр ДФ на сторону АС. Тобто із точки Д опущено перпендикуляр ДФ, опущено перпендикуляр ДФ на сторону АС. ДФ. Це в нас перпендикуляр. Давайте це обов'язково позначимо. ДФ. Далі, на сторону АС. Знайти нам треба відрізок ДФ. Невідомий в нас відрізок ДФ. І невідомий в нас кут АДФ. Невідомий в нас відрізок ДФ і кут АДФ. Записали. І переходимо до розв'язання. Переходимо до розв'язання. Йдемо на наступну сторінку його передсуну, щоб він був перед очима. Запис. Знайти. Одразу дивіться, що можна знайти. Давайте так, спочатку дивимося. Давайте спочатку подивимося на трикутник БЕЦ. Що ви в ньому бачите?
Є 12. Прямокутник.
Він прямокутний. По-перше, що ще ви в ньому бачите? Що ще ви в ньому бачите? Попередній номер згадуємо.
Середня.
ДФ у вас середня лінія. <clears throat> ДФ середня лінія, так? Якщо ДФ середня лінія, чому вона буде дорівнювати?
6 сантиметрів.
Половині від БЕ або ДЕ, або давайте далі продовжимо тут дорівнює 1 друга помножити БЕ в нас за умовою 12, тобто буде дорівнювати 6 сантиметрів. На перше питання ми відповіли. На перше питання ми відповіли. 6 сантиметрів. Трикутник, дивіться. Тепер нас цікавить трикутник АДФ. Так, судячи з того, що нам треба. Тепер нас цікавить трикутник АДФ.
Тепер нас цікавий трикутник АДФ. Що ми про нього знаємо? Давайте спочатку це розберемо. Що ми про нього знаємо? Ми знаємо, що в нас сторона АС дорівнює 8 см, так? Ми знаємо, що сторона АС дорівнює 8 см. Це не зовсім до цього трикутника, але нам треба це розібрати. Але нам треба це розібрати. Тепер, дивіться, яким чином нам це розібрати? По-перше, трикутник який в нас? Весь трикутник АБЦ.
Рівно.
Рівнобедрений. А з чим ще є висота, окрім того, що вона є висотою в рівнобедреному трикутнику, проведена до основи?
Медіана.
Медіаною. Тобто ми можемо стверджувати, що АЕ дорівнює ЕЦ дорівнює 8 поділити на 2 і буде дорівнювати 4 сантиметри. І буде дорівнювати 4 сантиметри. Так? Тепер, дивіться, якщо в нас... А тепер дивіться, давайте розберемо з вами сторону окремо ЄЦ. ЄЦ. В нас сказано, що це середня лінія. Тобто перпендикуляр ДФ так само ділить сторону ЄЦ на дві частини. Тобто на ЕФ плюс ФЦ. І ці дві частини у вас рівні. Чому вони будуть дорівнювати? Чому вони будуть дорівнювати? Дивіться, якщо повністю ЄЦ у вас дорівнює 4, чому будуть дорівнювати?
Ну, по 2.
Тобто ми ділимо навпіл, дорівнюватимуть 2 см. А тепер повертаємося до трикутника АДФ. Дивіться, сторона АФ. Сторона АФ у нас складається зі сторони АЕ плюс ЕФ. Плюс ЕФ. АЕ ми знайшли 4 см, ЕФ ми знайшли 2 см. Тобто в нас виходить 6 см. У нас виходить 6 см. А тепер дивіться, в нас АФ 6 см, ДФ ми знайшли 6 см, тобто АФ дорівнює ДФ дорівнюватимуть по 6 см. Далі, давайте тепер ще розберемо АДФ, який трикутник? Дивіться, АДФ, який трикутник?
Прямокутник.
Це прямокутний трикутник. Це прямокутний трикутник. АДФ, він є прямокутний. Окрім того, що він прямокутний, який він ще?
Окрім того, що він прямокутний, ми щойно довели, що DF дорівнює АФ, він рівнобедрений.
Рівнобедрений.
Він буде рівнобедрений. А якщо трикутник прямокутний і рівнобедрений, чому будуть дорівнювати його кути? Один, звісно, що 90, інші два чому будуть дорівнювати?
Ну, 180 минус 90 пойдет на 2.
180 мінус, тобто кут АДФ ми можемо знайти 180 мінус 90, мінус 90 поділити навпіл, так? Поділити навпіл. І що в нас виходить?
40.
45 градусів. 45 градусів. І записали відповідь. І записали відповідь. Кут АДФ дорівнює, спочатку давайте так, перше питання у нас було сторона ДФ. Записуємо ДФ дорівнює 6 сантиметрів. Далі кут АДФ. Кут АДФ дорівнює 45 градусів. Кут АДФ дорівнює 45 градусів. Записав. Ще одну розглянемо. Давайте ще одну. Так. Момент. Момент, момент. Так. О. Давайте ось таку задачу розглянемо. Наступне завдання записали номер 15. Наступне завдання номер 1512. Номер 1512. <clears throat> Зараз я відкрию демонстрацію. Так. Номер 1512. 1512. І так, середня лінія трапеції ABCD перетинає діагональ АС у точці Е. МЕ дорівнює 4 см, ЕК дорівнює 6 см. Знайдіть основи трапеції. Знайдіть основи трапеції. Побудували трапецію ABCD. <clears throat> Побудували трапецію ABCD. Так. Далі. А, Б, С, Д. Далі. Середня лінія МК. Середня лінія. Нехай воно не зовсім. Момент.
Так. О, схоже вже. Середня лінія МК трапеції перетинає діагональ АС у точці Е. Провели діагональ АС і перетинає у точці Е. У точці Е. Тепер записуємо дану. <clears throat> У нас сказано, що МЕ дорівнює 4 см, ЄК дорівнює 6 см. ЄК дорівнює 6 см. Знайти нам треба основи трапеції, тобто БЦ і АД. <clears throat> Знайти нам треба основи трапеції БЦ і АД. Записали. Перемикатися не будемо, розв'яжемо її прямо тут. Тут розв'язок не такий великий. Переходимо до розв'язання. Переходимо до розв'язання. Переходимо до розв'язання. Тепер дивіться, яким чином. Подивіться спочатку. Ні, давайте все ж таки переключимося, бо не зовсім зручно буду дріб записувати. Не зовсім зручно буде записувати дріб, а він нам знадобиться. Тепер переходимо безпосередньо до розв'язання. Яким чином? Подивіться спочатку на трикутник. Давайте подивимося на трикутник АБЦ. Давайте подивимося на трикутник АБЦ. <clears throat> Побачили? Що можна сказати про цей трикутник? Подумайте. Що можна сказати про цю чарівну лінію? Про ось цю чарівну лінію.
Середня.
Середня лінія, правильно. МЕ для цього трикутника <clears throat> середня лінія. МЕ для цього трикутника середня лінія. Якщо МЕ середня лінія, тоді БЦ чому буде дорівнювати? Тоді БЦ чому буде дорівнювати? М? Ну, 2 помножити на 2 МЕ або 2 помножити на 4 дорівнює 8 сантиметрів. <clears throat> А тепер дивіться на трикутник АЦД. А тепер дивіться на трикутник АЦД. Чим буде ЄК в ньому?
Середня лінія.
Також середня лінія. Також середня лінія. І якщо ЄК і середня лінія, то тоді АД буде дорівнювати двом сторонам ЄК. Тобто АД буде дорівнювати 2 помножити, можна туди продовжити, 2 на 6.
На 6.
2 помножити на 6 дорівнює 12 сантиметрів. Дорівнює 12 сантиметрів. І записали відповідь. <clears throat> І записали дві основи ми знайшли і записуємо BC дорівнює 8 сантиметрів, АД дорівнює 12 сантиметрів. Все настільки було просто. Записали. Домашнє завдання ваше буде параграф 4.15, номер 15.7 і 15.10.